Привіт, народ. Значить, треба було мені зняти впускний колектор по одній причині, але дивіться, що я тут знайшов. Я так підозрюю, цей пластик десь там мав бути, бо я бачу тут от ще. Коротше, народ, отам ще теж є такий самий пластик. Ну я не знаю. Ой. Я думаю, що в мене машинка так, типа, підтраює, не підтраює, так ту-ту-ту-ту-ту. Ой, блін. Не знаю. Ну, народ, тут проблема в тому, що перестала працювати пічка. Як почали там до шлангів лізти, оказалось, що згнив оця трубка, ця, яка кріпиться отута, і шланг йде сюди на термостат. Ой, що виходить? Що виходить? Де та трубка? Ось вона. Дивіться, що там всередині робиться. Так не видно, це я з неї, це чорне я з неї вибив. Коротше, вся система забита такою ржавчиною. Я не знаю, прийдеться все міняти, всі патрубки, все проміняти і радіатор теж міняти. Ну, він, в принципі, і тече. Значить, що у нас тут є? Тут була трубка, йшла на термостат. Я її тільки що зняв. Далі бачимо термостат. Іде у нас до мотора, туди кріпиться. Далі трубка, оця пішла трубка, вона йде сюди на бачок розширювальний. І трубка на помпу пішла туди вниз. Далі оце от іде у нас на, що це у нас, газовий редуктор. Редуктор. Оце у нас іде, це було зверху на впускний, там де дроселька кріпиться, теж було там. Це у нас патрубок іде на радіатор. І оце у нас патрубок іде теж вниз на радіатор. Отак. Коротше, все треба знімати, розбирати. Всі ті трубки, патрубки, радіатори. Певне, прийдеться і бампер знімати. Працюємо, коротше. Чуєш, а не могла оця вся пластмаса, яку я достав з впускного колектора і ще в цьому, там де до клапанів іде впускних, теж кусочок доставав.
Бути отут от, це дросілька, коротше, це там, де шланг, патрубок повітряний оцей кріпиться. З другої сторони, отут оцей колектор кріпиться оцей. А оце бачиш, ну я типу тільки що проложив, але воно і по діаметру підходить. І бачиш, тут всередині є така фаска. Можливо, <laughs> тут була та пластмаса, але наша вона там? Отут, до речі, є такий отвір. Так і не поняв, на що він конкретно і йде, на цей якийсь вакуум. І, по ідеї, та пластмаса його наполовину чи закривала, чи що це таке взагалі було. Чи може таке бути, що це тут? Бо іначе <laughs> нема предположень. Покажу вам, народ, трохи процес. Значить, що взагалі сталося? Оця трубка зігнила, вона переходить з пічки. Оце йде трубка сюди, тут впускний колектор, його прийшлося зняти. Получається, ця трубка зігнила. І прийшлось, ну це виточне нове, підварене, і прийшлося це міняти. І разом вже всі патрубки поміняв, бо вже машині 20 років, коротше, прийшлось міняти. Всі патрубки поміняв. О, радіатор, до речі, теж поміняв, бо він протікав. І так. Але є одна штука. Думаю, ви вже як могли замітити, бачите, оце типу ржаве. Насправді це не кузов ржавий, це наліт такий з цього, з бачка, з антифризу. Коротше, система ржава в моторі, система охолодження. Ну, я думаю, тут вже нічого не поможе, але треба хоч якось позбавитись якихось. Дивіться, бачите, оце та трубка, що тут була. Якихось великих частинок, щоб пічка не забивалася і так далі. То я буду щось думати, якщо якесь рішення знайду хороше, то покажу. Ну, бо саме перше, що в цій системі постраждає від оцеї іржі, це виходить радіатор пічки. В нього там самі менші соти. І в мене вже таке було, що він просто лопнув посеред дороги і витік антифріз весь. Ось, тому треба щось придумати. Можливо, встановлю десь в розрив якийсь фільтр. І буду, типу, відфільтровувати, типу там, де на пічку йде шланг. Можливо, встановлю фільтр якийсь. Ну, впрочем, вже ближче до діла я покажу, що я придумав. Знаходжусь зараз під машиною. Як думаєте, що це таке? Це не вихлопні, це бензин. Ой, і як ви думаєте, звідки він? Зараз покажу. А він до цього датчика тиску. Чому він тече?
О, я його відкрутив по своїй глупості, скажімо так. Ну, звідки я ж знав? Ці от два болти, виходить, відкрутив. Виняв його силою. І виходить, походу, резинка розбухла, і назад вже він не стає. <laughs> Коротше, я надіюся, що та резинка продається окремо. Якщо ні, то я, походу, попав на цей датчик. Ну, а от і причина. Дивимося, бачимо, резинка розломана. Чому так сталося? Ну, а скоріше всього, що через те, що перед тим, як всаджувати цей датчик на паливну рампу, треба було ту резинку насадити сюди, а потім вже впихати. А я просто зверху почав жати. Я пробував її доставати, але вона прикисла, я її не міг достати. Ну а зараз, по-перше, я надіюся, що я її достану звітам, щоб вона не попала в рампу. А по-друге, надіюсь, що я знайду таку резинку. Ну от, народ, знайшов запасну штучку, резиночку. Зараз будемо її ставити сюди. Я зробив помилку в тому, що я не виняв його звітам, виходить, і зверху просто насаджував оцю штуку. Я думаю, спочатку треба резинку насадити сюди, а потім вже всовувати туди. І таким чином вона вже її не поріже. Що, народ, на цьому історія по системі охолодження закінчена. Вроді би все нормально. Получається, поміняв повністю патрубки. Радіатор новий стоїть. Відповідно, отут от ця трубка, що йде сюди. Там був металевий такий штуцер згнив, і через це вся пісня була. Ну, помимо того, система охолодження вся ржава була. Але що я зробив? Значить, поміняв антифріз, перед тим промив його, і зараз ніби він чистий. Поставив такий от фільтр сантехнічний, чи який він там, ось, і на обратку. То ніби зараз все нормально. Чогось печка не гріє, але от патрубки гарячі на ній. Ну це вже таке. Головне, що я вже тут все зробив. Тому так, що цікаво, питайте. Вставлю десь це в якесь відео. Дивіться, народ, є такий акумулятор. І заряджав я його цим зарядним. Ну, на Аліку таке можна, в принципі, купити, і в Україні продається. І в чому справа? Получається, воно некоректно заряджається, тому що напруга подається там щось до 15 вольт і пише, що вже зарядився. Типу. Але по факту, от зараз, якщо взяти, 12,3 вольта. Тобто він не дозаряджений. Тому сюди або якесь, не знаю, інакше зарядне, або просто лабораторного блока живлення подавати 14,4 і просто струм цей обмежити. Я так розумію, якщо це на 0,6, 6000 мА, то це 0,6 ампера треба обмежити струм. Вот. А оце підходить до більших акумуляторів. Ось. Але чомусь, коли вже зарядка типу підходить до кінця, воно видає 15 вольт. Мені здається, що це, ну не знаю. Типу, в общем, кажіть свої думки.